Привіт! Сьогодні у нас з вами буде огляд біткоїна. Всім хочеться знати, куди він рухається, і давайте ми з вами подивимося, яка у нас ситуація. Почнемо з того, що розставимо з вами рівні підтримки та опору, та подивимося, де у нас є самі найявніші місця, де наш біточок може зупинитися. Отож, у нас є 52 відмітка, яку ми хотіли би дуже побачити, але це навряд. У нас є досить сильний рівень на 62 тисячах, і ми з вами відмітимо також рівень ось цей, який ми не змогли пробити, 73 500. Ось, що ми з вами бачимо? Біточок у нас сходив на 73 500, і це був новий all-time high, тобто вище його ніколи ще не було. І ми бачимо, що він цей рівень пробити не зміг. Таким чином, ми з вами розуміємо, що це досить сильний рівень, який, в принципі, буде стримувати рост біткоїна певний час. Давайте подивимося тепер, що у нас із EMA, для того, щоб нам було зрозуміло, який сценарій для нас більш пріоритетним буде. Так, ми з вами бачимо, що EMA, вони досить під гострим кутом, але вони у нас досить далеко від графіка, тому ми розуміємо, що було б добре, якби графік сходив і протестив нашу EMA. Тому на той тиждень, який нас чекає, я буду все ж таки розглядати ось такий рух біткоїна у цьому діапазоні. Я думаю, що буде відбуватися якась невеличка консолідація, і далі особисто я розраховую на те, що ми проб'ємо цей рівень, відретестимо його, і якщо втримаємося на ньому, то далі ми підемо рухатись до 85 тисяч або навіть вище. Ось це, якщо ми будемо говорити про сценарій лонговий. Якщо все ж таки ми не зможемо втримати з вами, витримати і пробити ось цю 73, то, скоріше за все, так само ми через невелику консолідацію підемо з вами і протестимо ось цей рівень 52 тисяч. Приблизно ось на таку штуку розраховую я. У мене все ж таки пріоритетним являється сценарій лонговий, тому що все ж таки ринок зараз знаходиться в досить активній фазі росту. Я буду підкуповувати актив на 62 тисячах, сподіваючись на те, що він буде відростати. Якщо ми не зможемо закріпитися на 73,5 тисячі, можливо, я продам весь там біткоін, і для того, щоб підкупити його трошечки нижче, коли він спуститься десь на рівень 52. Також давайте ще з вами перевіримо, що у нас по RSI.
І він нам допоможе. Ось, бачите, тобто RSI у нас знаходиться в зоні перепроданості, відповідно, все ж таки є шанс того, що актив трошечки буде консолідуватися в даному діапазоні. Так, і також ми тут з вами бачимо досить сильну дивергенцію. І, в принципі, вона у нас ведмежа, вибачте. Ось. Тому дивергенція нам <clears throat> говорить про те, що актив все ж таки може впасти і піти відретестити 52. Тому ваша задача дивитися, що відбувається з ринком, не робіть якихось поспішних рішень, намагайтесь проторгувати ось цю зону накопичення, яка буде відбуватись зараз. У мене є дуже великі сумніви, що ми прямо зараз проб'ємо 73 і полетимо, хоча пам'ятайте, що таке теж може бути. В принципі, в своє бачення я вам розказала і сподіваюся, що воно для вас буде досить комфортним і зрозумілим. Також хочу повідомити про те, що у нас триває набір на мій курс трейдинг та інвестиції. І хто хотів, але ще не залетів, залітайте, тому що це буде дуже крутий курс, і після нього ви зможете заробляти і на трейдингу, і на інвестиціях, і самі собі складете інвестпортфель, і я вам допоможу його скласти. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть мені в Директ інстаграма, або пишіть сюди в коментарях, і ми обов'язково з вами зв'яжемося і все розповімо. Гарного вам тижня, класних вам профітів і заробляйте на крипті, поки це можливо, тому що ця можливість у вас буде не завжди.